Леонід Гусак залишився у своєму синові, дружині, онучках, прекрасних роботах, щоденниках і новелах, землі, яку він так любив. Любив не показово, без зайвих слів і галасу, а просто ніжно і трепетно, як може любити син свою матір.
Ну, в нього, ну, мені здається, в нього не було ребер. В нього зразу серце, і воно колотилося, і воно боліло. Він донестями любив свою Україну, і, звичайно, що б він не робив, то це було б тільки присвячено своїй Україні.
Леонід Гусак був справжнім. Про це говорили його друзі, колеги по творчому цеху, усі, хто знав художника особисто.
Він був справжній, він не пристосовувався. Оця справжність не пристосуванства. У цьому плані. Він був внутрішньо самодостатній, а це головне. Не матеріальна самодостатність, а внутрішня самодостатність. Від неї йде все інше. Я не уявляю його навіть і зараз, якби він комусь чого ізволіте казав, або щось бігав, шукав замовлення там на портрет чи щось, ні. Він би жив надзвичайно скромно, як і тоді, власне, жив. Скромно він. О. Але жив згідно з своїми принципами, згідно з своїми звичками.
Що мене вражало, він був непоказним, але справжнім патріотом своєї землі. От він виріс в Полтаві, як він любив цю всю Полтаву, як він знав її. Ми ходили десь по хуторах. Це, я думаю, що оці люди, це ми говоримо про сіль землі, які тримають при будь-якій ситуації, тримають таку, знаєте, народну, національну ідею. От саме це такі, як Льоня.
Його творчість дихає тією Україною, тією справжньою Україною, якою, на жаль, уже сьогодні й немає її. Але в отих хатках його, в тій його ностальгії, в отих вербах, в отих ставочках, в тому всьому вона залишилася, вона збережена, вона ідентична, вона буде.
Художник-експозиціонер – це професія і доля. Надзвичайно відповідальний, вимогливий, навіть прискіпливий, завжди критичний до себе, Леонід Гусак створив десятки чудових експозицій у музеях Полтави, Миргорода, Лубен, Кременчука. Так художник залишився у своїх творах, справах невтомних рук. І ось нова виставка.
Ті роботи, які зараз є, це початок його творчості. Кожна творча людина, вона з чогось починала. І потім вже вимальовувався той шлях, по якому він пішов. Тому оці роботи, оці маленькі ескізи, вони якби краплинки його душі, які він потім з'єднав в цих великих полотнах, які він зробив.
У чому наш порятунок? У досконалості душі. Ці слова зі щоденника Леоніда Гусака не просто слова. Художник-філософ так жив, так відчував і так діяв. Він був справжнім.